Друзі, всім доброго недільного раночку. Друзі, сьогодні раночок просто чудовий. Але такий, ух, свіженький. Тому, друзі, Михайлович вже заправляється. Оба! Снідаю. Ну і буду їхати. Оба! Учора я, друзі, все доробив. Края, все як положено. Орав, друзі, до 9 години вечора. От. Додому раніше і не збирався, бо учора у нас до 8:30 не було світла. З 2 годин дня до 8:30. Тобто 7 годин у нас не було світла. Оце я, друзі, попрацював. Залив аж 80 літрів уже. Ну, але вчора я ж заливав не до повного. Фу. Скільки там ще треба? Хрен його зна. А воно вже пішов. Бос! Бос! А ну додому бігом! А ну бігом додому! Ох, я тобі щас всиплю. Бігом додому! Уф! Сучара. Вчора не почистив.
Зараз, друзі, знаєте що? Спробую один лайфхак із Тіктока. А ви напишіть, ви користуєтесь такими лайфхаками, а особливо з Тіктока. Бо знаєте, мені моя Михайловна каже, ти скоро тіктокнешся вже. Постійно в тому тіктокі. Але, ви знаєте, тікток — це сила. Показують таке, що, знаєте, ні в одному підручнику не напишуть. От. І навіть в інституті цьому не навчать. Це ж розумієте, TikTok — це життя. Життя, яке проживають багато мільйонів людей. І вони там викладають своє це життя, розумієте? І ну, по суті, вони діляться своїм досвідом. Як би це странно не звучало. От. Тому, як я кажу, в інститутах такому не навчать, як я показують в тому тіктоці. Тому погано я нічого не бачу в цьому. Но зато спробуємо кое-що. А якщо, друзі, вийде, обов'язково покажу вам. На жаль, його дуже мало. Но спробувати хватить. Як би то <clears throat> на один оберт хватило. <laughs> Ай, боже, боже. До чого вже люди не. Так, добре. Все, відкручую винт, будемо працювати.
Оце робота, друзі. Оце я розумію плуг. Будь ласка, я навіть руля не трогаю. Сидю тут собі такий на розслабоні. Якби ще, звісно, ручна газулька була би. Було б взагалі чудово, но попередній хазяїн чогось її зняв. Я навіть не знаю чого. Но треба подумати, треба зробити. Це така річ потрібна. А так ось він сам тепер паше. Як ви можете бачити, чотенько йде. Ну да, сирувато трошки, ще налипає на отвали. Ну на колесо, друзі, дивіться. Бачите? На колесо налипає, ну вже подивимося, що буде далі. Можливо, воно хоч зніматиметься буде легко. Ну, подивимось. Поки що будемо працювати. Все чітко, мені подобається, класно. Ось я їду, блін, руля взагалі не трогаю. З тим плугом, що був перший, це трендець, його постійно треба було тримати. І колеса стояли отак. Товариш, коли приїхав, каже: "А чого у тебе так колеса стоять?" А того, що його постійно треба було тримати. Бо той плуг вилазив. А тепер дивіться, яка риля. Рівнесенька, йомаю, трактор сам іде, куди йому треба. Риля рівнесенька, все чотенько, друзі. А ще, друзі, я так люблю це поле своє. Воно у мене знаходиться так високо, сама висока точка. Обзор, друзі, 360. Ви що? Видно кругом. Дуже далеко видно.
Так, друзі, що хочу сказати. Не знаю, чи працює в повній мірі цей лайфхак. Зорав я ось, бачите, вже скільки, да? Тут кругів 5, мабуть, зробив. Але гони тут довгі-довгі. Вот. Що можу сказати? Дивіться, на колеса, щоб сильно налипати, не налипає. Ну, я думаю, це нормально, якщо видно протектор. На отвали, да. На отвали ось набирає, але воно, мені здається, вже зчищається. Бачите, вже навіть отвали пішли шліфуватися. Вот. Так. Да, вже бачите як, вже під тряха, можна сказати. Ну, але вчора вночі, де я орав соняшник. Ну, задній, бачите, задній ніфіга. Коротше, налипало зовсім трендець. Що я можу сказати тут? Ну, ось тут як зразу налипло, так воно і є. Але як би то для того, щоб зрозуміти, чи працює цей лайфхак, ну, мабуть, я дочекаюсь, коли він повністю вже сповзе. І тоді ми побачимо, чи буде він налипати на колесо. Ну, дивлюсь, що він уже майже сповз, бачите? Скотч, звичайний скотч. Але коли він стояв, на ньому було взагалі менше грязюки. Зараз він уже, бачите, сповзає, то грязюки стає більше. Поки він ще стояв, тобто я навіть в деяких місцях бачив саме цей скотч. Ну, коротше, подивимося, чи зняти його вже. Мабуть, давайте знімемо і вже побачимо, чи працює цей лайфхак. Ось тут уже знявся він сам. Бачите, вже він прям... Ну, коротше, подивимось. Ну, було прикольно. Я думаю, скотч якби то має місце бути цьому лайфхаку. Але ж, друзі, це ж по стерні. Це по стерні. Стерня стоїть. Ось. Ну, правда, у зятя на городі пару раз уже задискована та стерня. Можна було б, звісно, для порівняння заїхати би одразу спробувати. Вот. Я думаю, там було б жопа конкретна, бо земля сира, в принципі, Все було би по-інакшому. Я думаю, що це все ж таки із-за стерні, тому колеса чистіші. Із-за того, що вона залишилася. Ну і що? І, звичайно, падалишня пшеничка, бачите, також поключилася і почала рости. К чому я, знаєте, до чого це я веду? До того, що зять мені казав, треба задіскувати, щоб пшеничка падалішня стартунула, щоб потім перепахати її. Ну, я з ним тоді так і спорив, що якби були б дощі, то вона би і так поключилася. Ось вона, будь ласка, вона поключилася, росте, і все, навіть соняшник росте. Тому все діло, як то казав, в шляпі. Вся проблема в тому, що не було дощів. А пройшли дощі, воно і так все посходило. Зато, ви бачите, поле яке чистеньке. І тепер ориться без питань. І він мені казав, треба передіскувати, а сам не дискував. А сам не дискував, кажу, а що ж ти сам не дискуєш? Сміється. <laughs> Тобто послухав мене.
Поки Михалич кушає, зятьок пішов, їде работать.
Де роздівається, блядь. Це щас поки музику включу.
Ага.
Це страшне, і без музики ж не працює.
<laughs>
Легше, блін.
О,
Що? Їхай!
щас напахає.
Та нічого він не напахає, він сам іде, навіть рулювати не треба.
<laughs>
Коротше, що у нас на обід? Тут Михайловна постаралася сьогодні. Це що? Це гороховий супчик з копченими ребрышками.
Гороховий супчик. Ну, не ребрышками, а м'ясом.
Ну, копченим м'ясом, да?
Да, ребрышек нема.
Смакота неймовірна.
Тут у нас.
І отакі сухарики туди. Хоба.
М.
А, ням. <laughs>
<laughs> Да, ще тут наггетси і кашка.
Скажи, що тут красиво, не? Дочь, скажи, що тут красиво.
М. Дуже красиво. Гарно.
Ну, тут ще не так, а отак як на бугор виїжджаєш, блін, видно кругом.
Да.
Напевно, непутьовий третю включив.
А, наработає сейчас работник. Смачно?
Михайловна виділує, да?
Ну, балує.
Сьогодні так хорошо, приятно, тепло.
Як весна. Тепленько.
Так, друзі, ну що, на годиннику у нас 18:00, 6 година вечора. Напевно, друзі, що на сьогодні я буду шабашити. Хватить, я думаю, ми і так непогано попрацювали. Вот. Що зроблю? Зроблю зараз останній круг. Ну і посчитаю заразом, скільки ж вийшло у нас в гектарах. А для цього в мене є програмка. Зараз спробую вам показати. І так, першу точку я поставив, отметочку на карті. Все, їдемо в ту сторону. І так на кожному углу цієї ділянки, яку я орю. От, тому їдемо в ту сторону, там ставимо точку і пішло так далі. І подивимося, скільки зорали. Погнали. Яка чудова получилася цифра, да? Три четверки. Короче, 4 гектара 44 сотки. По суті, друзі, що? Надо було б зробити трошечки більше, десь 5 з чим-то, щоб завтра в мене була можливість його закінчити. Але це, друзі, я сьогодні так пізно приїхав, бо почав я десь уже о 10 годині ранку. Я думаю, що якщо я завтра раненько виїду, А це хоча б у 7:30 десь так. Ну, подивимося, як проснусь. От, то я думаю, що за завтра ми його шабашнем. А тільки ж прийдеться з собою пару каністрів солярки ще й взяти. Ну це вже нічого страшного. Якось на плуга прив'яжемо, сюди довеземо, десь тут поставимо. І завтра допашемо. А на сьогодні, друзі, напевно, що все. Щось там діти ще на вечерю приготували. Зараз, якщо не забуду, приїду, покажу, що вони приготували. Що тут діточки, грибочки в нас збирали, синю ножка. Коротше, зараз повечеряю. Ну і, напевно, рюмочку налю. Бо сьогодні грех не випить. Так як у кума день народження. То за кумове здоров'я гріх не випить. Це равносильно, що не випить взагалі. Будь здоров, дорогой.
А де зарядник? Водку п'єте?